Всім привіт! У нас дуже класна погода, справжня зима. Не надто холодно, але сніжок тримається і не тане нарешті. Можливо, це моя дівоча пам'ять, але мені здається, що в останні роки справжня зима починалася лише в лютому, а Новий рік ми зустрічали з непокритою землею. Звісно, це все залежить від регіону, та й подивимося насправді, що на нас чекає за погода під Новий рік. Головне, щоб не дощ, бо коли дощ і низька температура, то, як на мене, найнеприємніше. Такий важкий період зараз, ну принаймні в мене, читаєш новини і погружаєшся все більше у стан відчаю, а не читати новини я не можу, тоді мене накриває тривожна невідомість іще більше. І щоб хоч трошечки набратися сил, я вирішила прогулятись епіцентром і, як я сама собі кажу, подивитись на Новий рік.
Непогана ялинка. І ціна непогана.
Дуже багато різних новорічних прикрас. Мені подобаються уже декілька років кульки у білому кольорі. Ось ці ось мені здалися прикольними, коштує набор приблизно десь сімсот гривень. Також ця біла ялинка керамічна сподобалась. Є ще ось така в перламутрі, але біла мені сподобалась більше. Я дуже-дуже люблю іграшки саме скляні. Мені подобається, що вони різні, що вони такі індивідуальні. Так, вони не такі практичні, але я хочу, щоб ялинка була як у мене в дитинстві. І знаєте, не було таких наборів однакових кульок, і кожна іграшка була особлива. Зараз це не бюджетне рішення, але ми як тільки ще купили ділянку, я почала збирати свій ялинковий скарб, купляла кожен рік три-чотири ялинкових іграшки скляних. Декілька купили, наприклад, як були у Львові. Мені чомусь здається, це ледве не капіталовкладення. Мені хочеться думати, що ці іграшки потім заберуть мої діти чи онуки після мене, так як я забрала те, що було після бабусі. На цьому стенді іграшки дуже прикольні, але я нічого не купила, тому що вони, ось бачите, тріснувші і всі зроблені з дуже-дуже тонкого скла, на жаль. Я вже казала, мені дуже подобаються іграшки у білому кольорі, а також у сріблястому, золотистому та такому пудрово-рожевому. Враховуючи те, що у мене багато таких іграшок, знаєте, типу як під раритет, то кульки саме таких кольорів є базою і фоном для моєї новорічної ялиночки.
Чесно кажучи, я не люблю зиму, відколи я стала дорослою. Єдине, що мені допомагає її пережити, це от саме Новий рік та підготовка до нього. Без цього я б, напевно, взагалі б ходила дуже сумна. Мені завжди не давало спокою те, що безпритульні тварини мерзнуть в той час, як ми ніжимося вдома під ковдрою. І щоб хоч трошечки якось заглушити цю свою душевну тугу, я завжди маю при собі сухий корм для тваринок по всім карманам та сумкам, а вдома в мене стоїть велика пачка для місцевих собак. А зараз я ще більше не люблю зиму, тому що розумію, в яких жахливих умовах зустрічають її наші захисники. І поки ми всі насолоджуємося підготовкою до Нового року, війна триває, і щоб зігріти їх, я пропоную звернути увагу на збори Дурнєва. Хто його не знає, це українець, він веде гумористичний ютуб канал «Мільйонник». Його гумор може подобатись, може не подобатись, але у нього чітка, дуже чітка проукраїнська позиція. І якраз зараз в таку пору він проводить збір на термобілизну для наших воїнів. Посилання я залишу в коментарях, і якщо маєте бажання, будь ласка, ознайомтесь та долучайтесь. Безліч віночків в епіцентрах є досить такі прикольні. Мені подобається, коли ось такими червоними ягодками. Цей, по-моєму, тридцять п'ять сантиметрів. Виглядає досить таки, так, бачите, тридцять вісім сантиметрів. Ось ці ось гілочки мені також подобаються з ягодками. Я маю, по-моєму, ось таку, дві, дві таких штучки, або щось дуже подібне до цього, виглядає нарядно. Придивлялася до ось цих всіх прозорих гілочок, все ніяк не могла вирішити, крутила в руках ось цю гілочку з прозорими такими крапельками. Так, вона мені сподобалась, я її, ну не знаю, мяла в руках, напевно, що хвилин десять. Все ніяк не могла вирішити, чи треба, чи не треба. І поки що залишила її в магазині, можливо, повернусь трошки пізніше. Бачила ось такі великі кульки, вони пластикові і, напевно, прикольно виглядатимуть десь на терасі або на вулиці, на подвір'ї є різних кольорів. Щось таке потрібно пригледіти і придумати на наступний рік. Знов кришталеві гілочки не дають мені супокою, напевно, повернуся за ними, тому що насправді вони на ялинці виглядають дуже-дуже прикольно і роблять ялинку якоюсь такою, знаєте, ну, по типу як, ну, засніжену, наче це а, сніжинки, наче це льодинки на ялиночці, яка стоїть десь в нас на подвір'ї, і додають їй легкості.
А ти момент вставиш відео? Подивимося. Подвинься.
Тут нарешті я придбала корзину для того, щоб хоч трошки навести лад з Міланиними іграшками. Я дуже довго обирала таку величеньку корзину, хотіла саме із кришкою, довго не могла підібрати. То не було такого бежевого чи хоча б сірого кольорів, то без кришки, то розмір, то ціна. Полювала декілька місяців і ось нарешті замовила. І я от чесно вам скажу, я не буду із себе строїти супер організатора, я просто закидую іграшки усередині і закриваю кришкою. Головне, щоб вона закрилася. Я не бачу зараз ніякого сенсу хоч би що тут сортувати, тому що Міланина основна забава – це все дістати і розкласти по підлозі. І щоб сортувати, це треба ще одну маму на ще одну повноцінну зміну. Тож я тут забила на порядок, всі лежать в корзині, і це вже перемога. І, до речі, кришку ми вже зняли, точніше, Мілана навчилася її знімати. Плюс вона просто вилазить на цю корзину зверху і сидить як на стільчику. І я взагалі не впевнена, що ця корзина протримається тривалий час. Це мені дуже шкода, тому що я планувала потім, вже як буде сенс робити якесь сортування іграшок, можливо, по комодам, таким, знаєте, з відкритими прозорими корзинками. Я планувала цю корзину забрати у пральню під білизну. А, ну що ж, я можу лише побажати цій корзині витривалості та міцних стінок, а далі уже буде як буде. А ось ці корзинки я побачила випадково у цього ж продавця і замовила спочатку одну на пробу. Я, до речі, залишу на них посилання, можливо, хтось зацікавиться. Це корзинки під овочі. Овочі, такі як цибуля та картопля, у мене зберігаються під мийкою, і там був постійний безлад, місця і так мало, а там ще й стоїть сміття. Ми купляємо овочі такими невеликими сітками. Раніше я використовувала ось таку прозору корзинку, Але таку одну на одну не поставиш. Плюс ось ці дирочки, я вам зараз покажу, постійно випадає пил та лушпиння від цибулини, наприклад. Ну, словом, незручно. А ось цю замовила, вона міцна, і тут передбачені такі заглиблення, щоб можна було ставити одна на одну. Мені дуже сподобалось, і я захотіла ще одну придбати. Але там, де я купляла, мінімальне замовлення було п'ятсот гривень, а мені вже нічого було не потрібно. Шукала далі і знайшла по акції за сто шістдесят дев'ять гривень в епіцентрі. Так, почекала пару днів, доки доставлять, зате хоч безкоштовно. Якщо хтось собі щось подібне шукає, то я рекомендую, якщо вам підходять розміри. Така морока з цим диваном моїм, я просто не знаю, ми там всі постійно товчемось, і він дуже брудниться. І робити кожні декілька тижнів генеральне миття дивану я просто не встигаю. Цього разу вирішила поновити подушки. Минулого разу я спробувала зняти чохли, але заглянула усередину, і мені здалося, що якщо я це все вийму, то просто не зможу запхати назад. А цього разу вже ризикнула, <laughs> була не була. Цікаво, що там ще всередині є ось така внутрішня застібка. Я, чесно, коли знімала ці наволочки, думала, що я потім годину щонайменше буду їх натягати назад, але зняти насправді чомусь виявилось довше і складніше, ніж потім це все назад надіти. Я ці чохли випрала у машинці і потім наділа без проблем, і вони навіть на вигляд стали тепер відрізнятися від основної маси дивану. Вони такі, знаєте, монохромно чисто сірі, без теплого, тобто брудного підтону. Що з основною частиною дивану, я не хочу стелити якісь під попу пледи. Мені насправді дуже подобається ось саме такий сірий колір, якого в мене диван. Я вирішила, що після свят я куплю відріз обивочної цієї тканини. Я, коли нам перетягували диван, записала колір а, і просто куплю потрібний розмір, ну, потрібний метраж, і або там десь пришью резинку, щоб гарно лягало, або просто оброблю краї і прямо так застелятиму, щоб все це можна було з легкістю прати у машинці.
Всім привіт! Хочу показати деякі свої покупочки, які я зробила, поки гуляла магазинами. Знаєте, хочеться придбати все і одразу, але якось трошечки себе стримуєш, а, намагаєшся розвести це задоволення. Там щось купила, там в один день щось купила, в другий день щось купила. І так, е, глядиш і назбирається якийсь повний комплект прикрас, якого мені буде достатньо для того, щоб прикрасити а, свій дім. Я була в АТБ магазині. Дякую, доця. Була в АТБ магазині, сподівалася там знайти щось цікаве, прикольне та недороге. Сподобалась мені ось така ось ялиночка. Це ялиночка підсвічник. Ось така ось вона на упаковці, а сама по собі ось така мінімалістична. Мені сподобалась, сподобалась вона тим, що вона керамічна, вона така важкенька. Я насправді дуже люблю прикраси, ну, такі, знаєте, з таких якихось матеріалів: кераміка, скло, метал, дерево. Не дуже люблю з пластику, хоча, звісно, користуюся, тому що, ну, куди ж без пластику в нашому сьогоденні. Це така ось ялиночка, вона і сама по собі буде виглядати непогано в якійсь композиції, але вона ще ось так світиться. Можна ввечері десь вімкнути і буде ось таке приємне тепле освітлення. Коштувала вона, по-моєму, щось сто сімдесят гривень. Більше в АТБ я нічого не купила, хоча там були деякі такі речі, які мені сподобались. Особливо ось такі гірляндочки. Чому вони мені сподобались? Тому що я маю щось дуже схоже. У мене із епіцентру є дві абсолютно такі самі гілочки. Я їх використовую, складаю так одна до одної, ось таким ось а, балетом. І виходить така сама гірляндочка. Побачите, коли ми разом з вами будемо прикрашати будинок. Да, доця, доця дуже хоче вам теж все розказати і показати. Іди, доця, іди в кадр, бо ти дуже-дуже хочеш. А, так що в АТБ більш нічого мені не сподобалось. Далі я вирішила поїхати в Аврору. Знаєте, магазин Аврора, я ще ніколи там не була. Якось дуже багато про нього всі говорять, що це щось таке бюджетне і що там можна знайти щось класне за невеликі кошти. А, на жаль, цього магазину в моєму районі міста немає і дуже далеко до нього їхати. Так, звісно, Вінниця – це не Київ, можна за двадцять хвилин, ну, може за сорок хвилин дістатися, це вже якщо тролейбусом, з одного кінця міста на другий. Що купила взагалі я в Аврорі, це ось така ось гірлянда штора. Вона теж коштувала щось приблизно сто вісімдесят гривень. Довжина чотири метри, висота нуль шістдесят п'ять сантиметрів. І колір жовте світло. Там було біле світло і були різнокольорові вогники. Захотіла я саме жовте, перевіряла, вона працює.
Хочу прикрасити цією гірляндочкою сходи. Будемо разом з вами прикрашати. На всі сходи мені не вистачить, але ну, хоча б, хоча б трошечки, можливо, якщо мені сподобається, поїду, придбаю ще одну, вона досить така бюджетна. Для Нового року більше нічого мені там в Аврорі толком і не сподобалось, але, <laughs> дівчата, будете зараз з мене сміятися, тому що я сама з себе сміялася, дивіться, що купила. Хрусталь. Можливо, це якось уже ближче до сорока років, чи що, чи це, чи чому, в чому, в чому причина, в чому проблема. Я не розумію, але останнім часом мені почав подобатись е, кришталь. І при тому не якийсь такий сучасний. Ну, сучасний мені теж подобається, а от саме такий раритетний, як з серванту моєї бабусі. І у мене є декілька салатників, е, графин, салатники, стакани. А ще щось в мене є від моєї бабусі, яку вона, коли, знаєте, десять років тому вона мені казала, що оце, доця, де все твоє, в цьому серванті, бери все, що хочеш. Я їй казала: бабушка, ну ні, ну таке вже ніхто не користується, вже в сучасності таке нікому не потрібно. Все, будемо все віддавати. І я була впевнена, що ну, коли вона помре, що ми все будемо віддавати, що воно мені не потрібно, ну може я там щось одне залишу на пам'ять, а все остальне пороздаю. Але ні, я вигрібла весь той кришталь, забрала собі, він у мене лежить на горіщі, чекає тут гарного такого, в мене в залі планується буфетик такий під чорним склом, і весь цей кришталь буде там стояти. Купила йому, ну я розумію, що це не кришталь, що це скло, тому що сорок сім гривень цей салатник не може бути з кришталю, але, ну, не знаю, така дрібничка, але мені якось так було приємно її купити. Коротше, чим би дитя не тішилося, аби підняти собі настрій, сорок сім гривень, ціна питання взагалі задарма, можна сказати. А ще, що я хотіла дуже давно, і все якось жмотилася собі придбати, але ще цього року думаю, що вже пора, всіх є, лише в мене немає. Це свічки, лед свічки з JYSK. Ось такі ось три свічечки у наборі. Вони всі різної висоти, і вони всі три виконані із парафіну. І ось тут цей от лед свічничок. Ось я вже вставила батарейки. Ну, блимає на камері, так от мерехтить неприємно, а в житті такого неприємного мерехтіння не відчувається. Як я вже сказала, їх три, вони всі різної висоти, і мені здається, що десь буде дуже прикольно стояти на столі в якійсь композиції. Вартували вони чотириста гривень за комплект, і ще сто гривень я віддала за міні-пальчикові батарейки, там десять штук.
А, якраз, якраз на ось ці три свічечки. Тож в наступному відео все це діставатимемо, розпаковуватимемо, дивитимось, що в мене є. І дуже скоро, нарешті, вже будемо прикрашати будинок до Нового року. Пока-пока! Тут я вирішила приготувати такий легкий перекус. Я часто готую щось таке на сніданок або замість бутербродів. У нас вдома не часто водиться ковбаса, і такі лаваші дуже зручні на перекус. Начинку можна брати будь-яку, можна і відварене м'ясо, але мені подобається особисто із сирим фаршем, тому що виходить дуже сочно. Не було у мене цього разу томатів, зате була квашена капуста. Особисто я люблю пиріжки з капустою, тож мені було дуже смачно. В принципі, з моїх також ніхто не відмовився, дуже швидко все з'їли. І такі ось лавашики зазвичай я запікаю у бутербродниці, змастивши залізні насадки вершковим маслом. Але цього разу я зробила лаваш якийсь великий, <laughs> квадратний, неформатний, і він туди попросту не увійшов. Тож я просто запекла його у духовці, вже під кінець змастивши яйцем. Ще у мене залишився маленький шматочок тіста після приготування піци, тож я зробила декілька пиріжечків із капустою. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво, ну хоча б не нудно. І побачимось уже зовсім скоро у більш новорічних влогах. Пока-пока!